Числа 21 розділ, І почув хананиянин цар Араду, що сидів на полудні, що Ізраїль увійшов дорогою Атарім, і він став воювати з Ізраїлем, і взяв у нього до неволі полонених, і склав Ізраїль обітницю Господеві, та й сказав: Якщо й справді досити народ той у мою руку, то я вчиню їхні міста закляттям. І вислухав Господь голосу Ізраїлів, і дав йому хана і він учинив закляттям їх та їхні міста, і назвав ім'я тому містові Хорма, і рушили вони з горгори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край, і підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея, нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі наші обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе, молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв, і молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: Зроби собі сарафа, і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити, і зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив, і рушили Ізраїлеві сини і таборували в овоті, і рушили вони з овоту і таборували. І є Гаварімі на пустині, що перед Моавом від сходу сонця. Звідти вони рушали і таборували в долині Зереду, звідти рушали, і таборували на тім боці Арнону в пустині, що виходить із Аморейської границі, бо Арнон границя Моаву між Моавом та Аморіянином. Тому розповідається в книжці воїн Господніх «Вегав, у Суфі і потоки Арнону і спад потоків, що збочив на місце Ару і на моавську границю оперти. А звідти до Беру – це той Бер, що про нього сказав Господь до Мойсея: Збери народ, і нехай я дам їм воду. Тоді заспівав був Ізраїль цю пісню: Піднесися, кринице, співайте про неї. Криниця, вельможі копали її, її викопали народні достойними берлом, жезлами своїми, а з мій брару до матане. Із Матани до Нахалілу, а з Нахалілу до Бамоту, а з Бамоту до долини, що на Моавському полі у верхівки Пізгі, що звернена до пустині. І послав Ізраїль послів до Сигона, аморейського царя, говорячи: Нехай я перейду в твоїм краї. Ми не збочимо ні на поле, ні на виноградник, не будемо пити води з криниці. Ми підемо царською дорогою, аж поки перейдемо землю твою. І не дав сигон Ізраїлеві перейти в границі його, і зібрав сигон увесь свій народ, та й вийшов навпроти Ізраїля на пустині, і прибув до Йохці, і воював з Ізраїлем, і вдарив його Ізраїль вістрям меча, і посів край його від Арнону аж до Яббоку, аж до синів Аммону, бо Ас границя синів Аммону, і позабирав Ізраїль усі ті міста, і осів Ізраїль у всіх амурейських містах. У Хешбоні і по всіх залежних містах його, бо Хешбон місто Сигона, царя Аморейського. Він і він воював з першим муавським царем і забрав увесь його край з його руки аж до Арнону. Тому й розповідають кобзарі: підійдь до Хешбону, нехай він збудується, і хай міцно поставиться місто Сигонове, бо вийшов огонь із Хешбону, а полум'я з міста Сигонового. Він місто Моавське пожер володарів Арнонських висот. Горе тобі, Омоаве, ти згинув, народе Кемошів». Він зробив був синів своїх утікачами, а дочок своїх дав у неволю Сигону, царю Аморейському, і розбили ми їх, згинув Хешбон до Дівону, і ми попустошили аж до Нофаху, що аж до Медве, і Ізраїль осів в Аморейському краї, і послав Мойсей розвідати про Язера, і вони здобули його залежні міста. І заволоділи амореянином, що жив там, і повернулися вони, і пішли дорогою башану. І вийшли, ок цар Башанський, на супроти них. Він та весь його народ на війну до Едреї. І сказав Господь до Мойсея: не бійся його, бо в руку твою дав я його, і весь народ його, та край його, і зробиш йому, як зробив ти Сигону, цареві Аморейському, що сидів у Хешбоні. і вони побили його, й синів його та весь народ його, так що нікого не зосталося, і вони заволоділи краєм Його.